І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І хочу звернути увагу до Слова Божого, як воно говорить. Я перечитав буквально зараз різних три переклади українською мовою і вибрав один із них, який просто народив назву, назву цього, цього послання, цього, цього послання на сьогоднішній день. І так, уникай і вникай. Я з вами відкрию перше послання до Тимофія, четвертий розділ, і розпочну з четвертого, вибачаюся, з сьомого вірша, де чітко звернення це було до, до Тимофія апостолом Павлом. Но хочу сказати, що Слово Боже, воно є живе та діяльне, і воно як працювало колись і до Тимофія, впевнений, що воно працюватиме також і до тебе, і до мене сьогодні. Той, хто вірить в Слово Боже, воно, Слово Боже, оживає іменно для нього. Тому що в Біблії написано, що Слово Боже живе та діяльне, воно, воно проникає до розділення духа, душі, суставів, мозгів і судить міркування і навіть наміри людські. Ось що відбувається зі Словом Божим тоді, коли ми в нього віримо. Воно оживає для нас і оживає, оживає в нас. Отже, читаю з сьомого вірша. Уникай мірських, мирських байок, ну, скажімо, світських байок, світських там всяких балачок, я би так сказав. Уникай. Уникай, це значить старайся віддалитися від, від того. Тому що якщо ти тільки бачиш, що щось, е, щось не Боже, щось світське, щось хоче просто з тобою посваритися, щось доказує, доказує, воно тобі не потрібне. І зараз почуєш, для чого? Для чого потрібно уникати і у що необхідно вникнути. Вникнути. Ось зауважте, бо якщо, якщо не, якщо не звернути увагу на те, що потрібно, чого потрібно уникати, то людина не зможе ніколи зосередитись на те, в що їй потрібно вникнути. Отже, світських, е, вірніше, уникай світських байок, які суперечать істині Господній, і краще постійно вчись віддано служити Богові. Зауважте, скільки ми бачимо служителів, які служать, кажуть, ну так, це він служитель, він, він служить. Та для того, щоб стати служителем, зауважте, ці речі, або, скажімо, цьому служінню треба навчитися. Навчитися. Якщо, якщо ти народився і ти не знаєш, ти можеш бути водієм авто? Чи не можеш бути водієм авто? Я думаю, для того, щоб стати водієм авто, тобі треба подивитися, що для, для водія авто що потрібно? Потрібні руки, потрібні ноги, хоча навіть і придумують навіть машини для того, щоб і без рук, без ніг чуть, чуть люди не, не їздять на цих, на, на, на машинах, або, скажімо, якщо там не вистачає там чи одного, чи, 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 чи одної, чи, чи другої частини тіла. Але якщо ти маєш руки і ноги, очі, очі, вуха, значить ти стопроцентно підходиш для того, щоб їздити на машині. Ну, дивимося, дивимося далі, якщо немає ніяких болячок, що воно буде мішати їздити, значить, звичайно, тут, тут тоді буде ставати питання. Але питання стоїть в тому, чи можемо ми, чому я таке зрівняння зробив, чи можемо ми служити Господу віддано, віддано, тобто на всі сто відсотків. Оказується, можна, і ці речі необхідно навчитися. Вчись віддано, краще в, в, уникати всього того світського, а старатися, тобто вник, старатися вникати і вчитися, щоб віддано служити Богові. Тілесні вправи цінні. Зауважте, бо тому що кажуть, що не потрібно нічого, тіло, тіло, це тіло, коли веде до гріха, тілесні там думки, ті, наміри і так далі. Але Біблія говорить, звертайте, зверніть увагу, що тілесні вправи цінні лише в одному, а служба Богу має загальну цінність, бо вона несе благословення як у цьому житті, так і у майбутньому. Ну, зрозуміло, що якщо вчитися служити Богові іменно віддано, то це необхідна функція, або, скажімо, така річ потрібна людині як у цьому житті, так і у майбутньому. А ось тілесні, тілесні вправи або речі, вони цінні для цього життя, для того, я би навіть сказав, щоби підтримувати своє тіло, щоб воно було здоровим, адже у нашому тілі знаходимося ми, і ми керуємо цим тілом рівно стільки, скільки тіло може знаходитися на цій землі. Якщо будеш звертатися до, до свого тіла більш детальніше, що правильно їсти, як потрібно спати, як потрібно займатися спортом, тому що не займатися спортом – це є лінивство, це є неправильно. Хто займається спортом, він і здоровіший, і довше проживе, а значить послужить Богові довше і краще. Через те, бачите, як Біблія говорить, слава Богу за тілесні вправи, що вони є цінні і для якого випадку, тобто для цього, на якій ми землі.
Ось істина, яку слід повністю дотримуватись. Тобто це все, що ми, що ми тільки що пере, перечитали, оце є істина, який, яку потрібно дотримуватися. Чого в, це уникати, тобто не, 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 не бути спільником з тими баснями, з тими байками там, чи, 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 чи якимось непотрібством. А от те, що потрібно, це і займатися тілесними справами, і головне – вчитися служити Богу віддано. Одинадцятий вірш. Проповідуй це, проповідуй це і цьому навчай. Що, до речі, я, я і роблю. Ти це приймеш, повіриш, і ти це будеш робити, щоб і це іншим проповідувати, і цьому навчатись. Ну, для того, щоб навчатись, то, значить, потрібно самому перше виконувати, щоб цим самим показати, показати приклад. І дванадцятий вірш. Коли ти це будеш вчити, або коли ти це будеш робити, звичайно, знайдуться ці люди, які будуть говорити, то не так, і то не так, а то треба було би, і так, чи так, чи по-іншому, і так далі. Господь застерігав колись Тимофія, і цими ж самими словами оживають вони, якщо ти в це віриш, він застерігає і тебе, і мене. Нехай ніхто не зважає, не, не зневажає тебе за твою молодість, що ти ще мало бачив, мало прожив, мало знаєш. Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість, але будь взірцем для віруючих і у, у слові своєму, поведінці, любові і у своїй вірі, у чистоті життя свого. Я думаю, дуже багатий великий перелік, перелік тому, що у всіх цих галузях нам потрібно не просто казати, та всі ми отут такі слабенькі, там падаємо, согрішаємо, робимо і те, і те, і те. Не на це націлюсь. Так, людина, людина ще, ще, ще повністю недосконала, вона робить, робить помилки. Але, але пам'ятай, що ти і я предназначений Богом для того, щоб бути взірцем. Взірцем віри, взірцем сили, взірцем чистоти, взірцем любові, взірцем поведінки чистої. І це взірець, зауважте, для віруючих людей. Тому що коли зустрічалися віруючі люди Ісусу Христу, то вони йому зразу казали, а ти не від Бога, а ти отут, а ти отут не так поступив по закону, а ти тут. Тобто віруючим треба дуже добре довести і бути взірцем, як, до речі, і Ісус Христос їм показує, я все те, що роблю, я не ходжу за ними, кажу, а от ті не так роблять, ті не так, не так вірять. Він каже, я дивлюся на батька свого і являю Його, того невидимого батька, собою. Слова Його передаю вам, дії Його передаю вам, любов Його передаю вам, чистоту, святість, плани Його передаю вам. Ось чому, чого треба вчитися і це проповідувати, і цим, до речі, і, і жити. Алілюя! То цього часу, вірніше, цим треба займатися на протязі цього часу, як апостол Павло, звертаючись, каже, каже до Тимофія, і думаю, що каже до нас, скільки часу треба бути в чистоті, в святості, в вірі, в любові і так далі, щоб бути таким, таким взірцем, уникати світського, а в, а в що ж треба вникати? Уникати світського для того, щоб вчитися, як, як, як служити Господу. Скільки того часу потрібно? Доки я не прийду. Якщо це апостол Павло говорив, то хай тобі сьогодні і мені скаже Дух Святий, до якого часу треба бути чистим, до якого часу треба бути добрим, до якого часу треба бути взірцем, до якого часу треба знаходитися в вірі і в любові, і не мати нічого спільного з цим світом, уникаючи його, навчаючись, як, як потрібно служити Богові віддано. До якого часу? До того часу, поки прийде Ісус забрати церкву свою. Алілюя. І в тому числі ти. Алілюя. Алілюя. Доки я не прийду, і далі читай людям святе Писання, й заохочуй, і навчай їх. Не нехтуй даром своїм, який був даний тобі через пророцтво, коли старійшини поклали свої, свої руки на тебе. Це місце із Писання дуже часто люди пропускають, кажуть, ну це ж на Тимофія колись старійшини ложили руки, молилися, щоб він служителем, щоб служителем був, щоб він був відданим, чесним і так далі, щоб був взірцем. І хто, про, хто пролистує, скажімо, цей вірш, я хочу тобі сказати, якщо ти ще не чув Слова Божого, пророче Слово у твоє життя, а ти приходь на зібрання. Ти приходь на зібрання, де збираються двоє або троє в ім'я Ісуса Христа, де прославляють Його, де Дух Святий перебуває. Ось там і ти почуєш слово пророцтва в своє життя. І старійшини також возложать руки на тебе, і ти будеш служителем, адже нам всім предназначено бути служителями, добрими служителями, взірцем для інших людей, а в першу чергу для віруючих, які, які бувають тільки, тільки дивляться, тільки слідкують, а їм треба навчитися. А цей час, до речі, для того, щоб, щоб Навчитися. І далі, що мені подобається у, е, у цьому, у цьому вірші, це вже йде на, на закінчення, п'ятнадцятий вірш. Піклуйся про ці е, обов'язки весь час. Віддайся їм, і тоді твої успіхи стануть очевидними для всіх. Розумієте, для, за що потрібно піклуватися? Так як люди кажуть, ой, я переживаю, я так переживаю. Переживати треба життя, тобто жити в ньому, його треба переживати. А ось піклуватися у житті потрібно до тих речей, про які Господь говорить. Каже, піклуйся про ці обов'язки, що ми, до речі, розбирали. Піклуйся про них, тому що якщо ти будеш піклуватися про них і займатися цим весь свій час, тобто у своєму житті, тоді успіхи в тебе будуть очевидними. Люди побачать переміни, люди побачать, що в тобі є Бог, люди, люди почують, що Бог говорить через тебе, люди побачать діла твої, побачать плоди твої і скажуть, о, дійсно, і нам треба цьому навчитися, цій істині, щоб і самому надальше передавати. І на закінчення, так як я обіцяв, що, як Біблія говорить, каже, чого потрібно е, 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 уникати, а у що потрібно вникати. І ось вам шістнадцятий вірш. Вникай про своє е, життя і вчення. Тому що, алілуя, по українськи, по, по українських перекладах різноманітні є слова. Дбай, старайся, дбай. А один переклад, який я знайшов, каже, вникай, вникай в своє життя, тобто в своє життя, що ж ти робиш на сьогоднішній, на сьогоднішній день? І у вчення, яке ми зараз розбираємо, яке залишив Ісус Христос на цій землі. І займайся цим постійно, тому що так поступати, так навчаючись, так навчати, так бути взірцем, спасеш і себе, і всіх, хто навколо тебе. Чи слухають, чи дивляться, щоби і вони також увірували, що ти віриш у живого Бога. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа і пам'ятайте, від чого треба уникати, а у що необхідно вникати. Амінь.